Слава Ісусу Христу! Частина друга. Сім'я Васкулів продовжує мене і вас, глядачів, дивувати. Хочу вам показати таку кобилу. Прррр. Два роки. Два роки, коли ми, Василю минуло?
У, у квітні.
Два роки минуло у квітні.
На два місяці старше від мене.
На два місяці старша від француза. Це є дочка Панами. Панаму багато всіх, хто знає, бачили. Вона народилася у Печеніжині. Це є дочка Сім'йора. Отака красуня. Називається Поліна.
Так.
Два роки минуло. Дивіться, яка кобила. Тут без коментарів, без зауважень. Тут просто нема що дурної балакати. Дивіться, які тут ноги. Гарна, га... чекайте. Та не ваші, ваші, ваші в кросовках. <laughs> Вона запутана, аби не носила собою. Дивіться, яка тут прррр, Полінка, яка тут кістка. Ну, на два роки. Тут, тут без питань. Грудниці. Рівномірна, широка до кіла. Прррр, голова маленька. Грева на два боки, кучерява, ну тут навіть нема що. Я не, навіть не знаю, що тут прокоментувати, що тут говорити. Вася, підказуй ти мені щось. Тут коньва така серйозна, тут навіть не, не обговорюється. Це все Міша з татом покупив лошатами. У кікові їх брали всіх? По кіко їм було?
По півроку.
По шість місяців. По шість місяців брали лошата. Брали Поліну в шість місяців у Романа, француза так само.
Менше, він менше мав, але.
Ну та образно п'ять-шість місяців. От дивіться, до чого люди дійшли. З лошат на який уровень. Який це є труд і терпіння, щоб дійти до, до таких коней. Гарна, прррр, гарна мускулатура. Прррр, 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 прррр. Дивіться, як. Прррр. Полінка, стань.
Що ти?
Прррр. Ану, притримайте її.
Ходи сюди, ходи, ходи, давай.
Дивіться, як тут сформована, сформована нога. Мечка в міру. Коліна рівненькі, все. Гарний зад розколений. Дуже, дуже красива кобила. Молоденька, два роки минуло.
Гай та мала.
Ай, є.
Тут, тут без варіантів.
На. Та йде. Є.
Хочеться пестити.
Та вони є.
При, привикли.
Ай, та курва мама була.
Прррр.
Ходи.
Фест достойна лошиці.
Ходи, ходи сюди.
Варіант такий, що це вже є
Ходи.
наше українське. Звичайно, якби не, не завозили коні з-за кордону, <clears throat> цього би тут не було.
Та мене було.
Бо батьки завезені з-за кордону. Е, одні, так як мама її вже народилася тут, е, баба її Сосо, Панама від Сосо.
Ну що?
Е, і покрита була Панама е, Сім'йором. Сім'йор теж закордонний жеребець завезений. На Львівщину Юра Сирус завіз. І от, виходить, у нас такі коні. У неї тут крови наміщено Першерон, Арден. А Панама не від Харі була?
Я не, я не знаю.
Мені сідає, що...
Ні, то від Іван той купив її жеребну.
Або Іван купив жеребну, так. Ну це, це точно я так не можу сказати, бо я не знаю точно, чи Сосо приїхала жеребна Панаму, чи, чи вже тут Сосо крилася.
Так, завіз.
Ну, одним словом, не важно.
Вроді приїхала жеребна.
То одним словом, то не важно, бо екземпляри такі виходять, що без, без слів. Тут лише сідай у цю отаву собі, бери крісло, колегу якогось, сиди і дивись. Реально. Тут без варіантів. Я кажу, нагадую, ще раз повторюю, аби Бог вам дав здоров'я, би вас кріпив, би ви могли за цим сід Василю дивити.
Дякую.
І би все було добре, би скоро Михась вернувся і я думаю, що ви на цим не спретесь. Достойні коні, достойні господарі, варта уваги. Є на що подивитися.
Ми любителі, то й за то.
Так.
Хто любить все, все, аби коні.
Хлопці-любителі. Хто що? Хто пси, хто, хто ровера, любе, хто від чого.
Так.
Би вам було здорова.
Я баби, я що баби люблять такі груднисті.
<laughs> Гарна кобила, тут без варіантів. Тут, ну, це треба, я вже казав, треба видіти очима, бо камера то є камера. Тьфу, най вам здорова буде.
Дякую, файно.
Тут є все, що, що має мати. Голова маленька, шия коротка, ну тут нога, мечка, все тут є. Ну тут ганчу нема. Тут ганчу немає, тут ганчу не вижу. Тут є все, що має мати кобила. Отакі коні в бані Березові.
А головне то, що мужчини люблять.
Так, так. І хочу вам показати ще одну лошицю. То є рік, коли був?
Травень.
У травні був рік. Це є дочка Багіри, що у Романа в Печеніжині, і дочка фараона. Достойна лошиця на рік. Так само треба видіти. Треба видіти то все очима. І такий перед. Прррр. Коліна. Гарний екземпляр такий.
Що я?
Навіть не обговорююсь.
То все пещене.
Все пещено, Василь це любить, гладить. Ну, кобиле маєте такі до ріду. Що би хотів побажати, аби ви дочекали гарного потомства і не один раз би вони вам приносили гарне потомство, гарні кобили, будете крити гарними жеребцями. Ну, я думаю, і люди будуть мати потім гарні коні. Ви починали з лошад і треба би хтось починав.
Так.
Прррр.
Покусити цього хліб.
Так, так, що то, що то вартує з маленького викохати кобилу. Прррр. А ну її чуть-чуть притримайте, бо я її обійшов кругом, бо вона, вона сі обертає, бо вона хоче до камери. Я думаю, щось їй даєш. Дивіться, яка лошиця, дочка Багіри і дочка фараона.
Вона вигоріла червона.
Ну, вигоріла трошки, бо вона цей.
Та й переросток вона.
Та, гарний, широкий, розколений зад. Таке, тут нема що стегна, ну тут все, коліна рівненькі, нога, гарна мечка. Ну тут, най собі таке, говорити можна багато, але то треба видіти. Як кажуть, як є товар, то, ну, як тут є товар, то, то що тут говорити? Отака красива кобилка. Як називається?
Белла.
Белла. Називається Белла. Дуже красиві у вас кобили, красиве конярство. Це є великий труд, але хто хоче, той має. У нас вже є гарних жеребців, гарних кобилів і є, звичайно, гарні продукти. Це все коштує великий труд, силу, очікування, бо це треба чекати. Це коби це купив у п'ять місяців, та й завтра зранку встав, та й вийшла така кобила. Кинув шлію, поїхав у ліс. Це такого нема. Це треба до цього йти і чекати, і мати терпіння. Дуже красиві кобили. Нагадую, це річна. Минув її рік. У травні дочка Багіри і дочка фараона. То є дочка Панами і дочка Сім'йора. Це що? Це є П К З з першероном.
Так.
Ну там трошки більшої крови наміщено. Там є і Арден, і першерон.
Отака така кобила. Друзі, обов'язково лайк, підписка, комент. Бо тут, тут коментуйте ви, пишіть коментарі, бо тут я не знаю, що тут балакати. Ну і відповідно вам здоров'я і сили, натхнення до цього. Терпіння в першу чергу.
Дякую.
І все буде добре. А я дякую вам за увагу. Всі будьте здорові, всім до побачення.